Олексій Сорвілов, значить, загинув, виконуючи бойове завдання в 86-му батальйоні на Херсонському напрямку під час артилерійського обстрілу. Олексія знало дуже багато людей в місті Хмельницькому, тому що ця людина була дуже комунікабельна, займалась громадською діяльністю. У 2014-2015 році Олексій теж був на війні.
Був доброволець, він був по житті доброволець. Він був справжній патріот нашої держави. Займався народними танцями, займався гопаком. Наскільки мені відомо, був майстром спорту з бойового гопака. І син його тренувався. У 16-му році ми проходили підготовку в одному із підготовочних центрів нашої держави. Жили разом, їли разом. Це була дуже чуйна і порядна людина. І загинув він, я знаю точно, як герой.
Востаннє ми спілкувалися з ним 19 жовтня. 19 жовтня йому було 35. Свої 35 він зустрічав на фронті в Херсонській області. Він написав, що в них немає світла взагалі ніякого, взагалі ніколи. І вони заряджають телефони, інші прилади від автомобілів. Ну і він попросив генератор. На жаль, 25 жовтня він загинув. І мені не вийшло передати йому цей подарунок для нього, для його хлопців. Ну, але ми обов'язково це зробимо.
Ми з Олександром в одні із перших днів разом прийшли до військкомату. Я його до цього часу, як почалась війна, не знав особисто. І раніше ми не зустрічалися. Коли почалась війна, нас разом розподілили в один той самий загін, один той самий взвод, і ми попали в одне те саме відділення. Він пішов так, як ми всі в нашій роті, ми були добровольцями. Ми всі прийшли в перший день війни за власним бажанням. І по професії, так як ми спілкувалися, він був дизайнером, він малював якісь дизайнерські проекти, він показував свої роботи. Ти завжди міг знайти якийсь, не знаю, якийсь позитив в досить такій ситуації песимістичній. У нього є дружина, у нього є двоє діток, дочка і син.
Вічная пам'ять.
Саші було 37 років. Дуже був да, життєрадісний, світлий.
Життєрадісний.
Сьогодні говорила, впевнена, з його любимою тещою. Наскільки вони разом в парі 10 років. Ви знаєте, ніколи я не чула якогось слова про нього поганого зі сторони мами. Це страшне горе для родини, для мами, для батьків, для нас всіх.